Найдавніші цивілізації у світі зародилися тисячі років тому. Серед восьми древніх культур є як близькосхідні шумери, так і американські ольмеки. Багато винаходів давніх цивілізацій людство використовує і досі. Стародавній Єгипет. Стародавній Єгипет – це назва культури однієї з найдавніших цивілізацій. Зародилася близько п'ять тисяч двісті років до нашої ери у районі річки Ніл. У три тисячі років до нашої ери стародавні єгиптяни були об'єднані під владою першої династії раннього царства. Історія стародавнього Єгипту налічує чотири-п'ять тисяч років. Самоназва держави – Такемет, Тамері або Кемі. Стрімкому розвитку культури сприяло розвинене землеробство. Ефективне використання родючого мулу після щорічного розливу Нілу та система іригаційних каналів дозволяли виробляти продовольство у надмірній кількості. Завдяки розвиненому державному апарату на чолі з фараоном стародавній Єгипет міг утримувати велику регулярну армію, підтримувати систему іригації і зводити колосальні будівлі. Найбільш відомі з них – піраміди, Сфінкс, некрополь у Фівах. У стародавньому Єгипті була створена унікальна система письма, розвивалася література, математика, медицина та астрономія. Древній Китай. Давньокитайська цивілізація зародилася біля сучасного Китаю в п'ять тисяч років до нашої ери. Розвитку культури сприяло активне землеробство у басейнах рік Янцзи та Хуанхе. Першою давньокитайською культурою прийнято вважати Яншао. Вона виникла в епоху неоліту у п'ятому-третьому тисячолітті до нашої ери. Культура мала розвинене гончарне ремесло та виробництво кам'яних знарядь. В основі сільського господарства було заплавне землеробство. Перша держава бронзової доби, що виникла на території Китаю – Шан-Інь. Воно існувало з дванадцятого століття до нашої ери в середній течії річки Хуанхе. Під час правління Шан-Інь китайська цивілізація досягла досконалості у лиття бронзи. Також почали використовувати бойові колісниці, що сприяло успішним війнам та розширенню території держави. У державі Шан-Інь використовували місячний календар. У цю епоху виник перший ієрогліфічний лист. У одинадцятому столітті до нашої ери держава впала, її змінила держава Чжоу. Шумери. Шумери – це стародавній народ у Месопотамії, який говорив шумерською мовою. Виник у межиріччі Тигра та Єфрату у чотири тисячі п'ятсотому році до нашої ери. З шумерами пов'язують виникнення цивілізацій, писемності, міст та держав. Самоназва – Сагіга, що означає «чорноголові». Шумерська цивілізація – одна з найдавніших у світі.
Шумери вирощували з десяток сільськогосподарських культур, одомашнили багато тварин, варили пиво. Сільське господарство було розвинене ще з п'яти тисяч років до нашої ери. Шумери використовували зрошення за допомогою дамб та каналів, обробляли землю, вирощували монокультури шляхом орного землеробства. Використання великої кількості робочої сили для підтримки надлишкового сільського господарства призвело до появи першої у світі бюрократичної системи. Необхідність обліку призвела до винаходу писемності в три тисячі п'ятсотому році до нашої ери – клинописи. Шумери залишили багатий культурний слід історії людства. У них була розвинена література, музика, скульптура та образотворче мистецтво. На високому рівні була наука. Вони мали свою систему обчислення, яку люди використовують і досі для визначення кутів. Шумери першими обчислили об'єм куба та площу трикутника. Урбанізація населення призвела до будівництва великих міст. Шумери зводили будови з цегли. Найбільш відомі споруди цієї цивілізації – величезні зікурати. Нубія. Нубійська цивілізація виникла три тисячі п'ятсот років до нашої ери на території сучасного Єгипту та Судану і вважається найдавнішою цивілізацією Чорної Африки. Договірні культури мали розвинене сільське господарство та гончарне мистецтво. Першою державною освітою цієї культури з дві тисячі п'ятсотого року до нашої ери було царство Керма. Воно розвивалося паралельно і по сусідству з давньоєгипетською державою. Керма та Єгипет були двома великими імперіями і постійно змагалися. Військове протистояння держав тривало понад двісті років і було найдовшим збройним конфліктом бронзового віку. Єгиптяни називали країну та мережі, тобто країна луків, оскільки в армії нубійців було багато досвідчених лучників. Серед нубійців було розвинене злакове землеробство, окремі регіони були скотарськими. Там були великі центри обробки золота. У досліджених містах Керма та Сай вчені виявили численні свідчення активної торгівлі. Хараппа. Харапська або індійська цивілізація – третя серед східних цивілізацій за часом появи. Зародилася в Індії в долині річки Інд близько три тисячі триста років до нашої ери. Проіснувала до тисяча трьохсотого року до нашої ери. Розквіт цивілізації припав на період між дві тисячі шестисотим і тисяча дев'ятсотим роками до нашої ери. Населення цивілізації на піку розвитку досягнуло п'ять мільйонів осіб. Вона займала територію сучасного Пакистану, Афганістану та північно-західної Індії. Цивілізація досягла серйозних успіхів у майстерності лиття міді, бронзи, свинцю та олова.
Жителі долини Інд вміли обробляти золото та виробляти гарні ювелірні прикраси. На певному рівні було розвинуто стоматологію. Занепад цивілізації був з аридизацією регіону, водні запаси поступово виснажувалися. Головним поштовхом до занепаду стала посуха дві тисячі двохсотого року до нашої ери, викликана стрімким та одним з найважчих за наслідками зміною клімату. Норте Чіко. Норте Чіко – це найдавніша доколумбова цивілізація в Південній Америці. Належить до докерамічної епохи. Відома своєю монументальною архітектурою, зокрема пірамідами. Ймовірно, цивілізація Норте-Чіко мала розвинений державний апарат. Було знайдено великі склади, що свідчить про певну централізацію влади. Важливу роль грала релігія, про що свідчить безліч храмів. Проте вірогідний характер культу невідомий. У цивілізації було розвинене сільське господарство. Важливим елементом економіки було вирощування бавовни та виробництво тканин. Норте-Чіко була мирною цивілізацією. Зброї та оборонних споруд не було знайдено, як і не було виявлено слідів ведення бойових дій. Єгейська цивілізація. Єгейська або крито-мікенська цивілізація – це назва споріднених цивілізацій бронзового віку. Зародилася три тисячі років до нашої ери на берегах Єгейського моря. Існувала на території сучасної Греції та Туреччини. Була відкрита під час розкопок Генріха Шлімана у тисяча вісімсот сімдесят шостому році в Мікенах. Найбільш ранній період єгейської цивілізації – це мінойська цивілізація, про яку цікаво розповів Вільям Тейлор у книзі «Мікенці. Піддані царя Міноса». Культура розвивалася на острові Крит, це сучасна Греція, відома своїми велетенськими палацами. Вони грали найважливішу роль у політичному житті та торгівлі. Мінойцям були доступні технології будівництва водопроводу та каналізації. Була розвинена релігія та живопис. Вони мали власне письмо, відоме як критське, частина якого не дешифрована до цього дня. Ольмеки. Ольмекська культура – це археологічна культура, попередник культури майя. Зародилася в дві тисячі п'ятисотому році до нашої ери біля сучасної Мексики. Стала першою розвиненою цивілізацією у Центральній Америці. Ольмекська культура вплинула на всі наступні мезоамериканські культури. Тут будували піраміди, запровадили практику жертвоприношень та винайшли гру у м'яч. Ольмеки мали свою писемність, яка досі не розшифрована. Дослідники вказують на схожість писемності майя та ольмекської. Найбільш відомі витвори мистецтва цивілізації – гігантські голови. Ольмекам вдалося створити один із перших у світі водопроводів. Вони мали власний календар та, можливо, винайшли цифру нуль для рахунку.